Доброго дня! Я хочу звернутися до фундації «Країна добрих справ» по допомогу. Мого сина звуть Кирило, йому 8 років, і у нього страшний діагноз ДЦП. На жаль, із-за спастичної форми, яка сковує його ніжки, він так і не зробив свої перші кроки. Я знайшла клініку в Америці, яка проводить надскладну операцію на спинному мозку, що позбавляє дітей з ДЦП спастики назавжди. Я дуже мріяла туди потрапити із своїм сином і написала їм листа, але дуже боялася отримати негативну відповідь, тому що на цю операцію беруть не всіх діток, а тільки тих, у кого є шанс навчитись ходити самостійно. І от ми отримали відповідь: мого сина вибрали. Доктор вважає, що в нього є всі шанси навчитись ходити самостійно і жити повноцінним життям, а не провести остаток життя на інвалідному візочку. Але, на жаль, операція коштує величезних коштів – 71 тисячу доларів. В нашій сім'ї таких грошей немає. Тому я вимушена звернутися до вас по допомогу. Будь ласка, до всіх небайдужих, допоможіть моєму сину стати на ніжки та жити повноцінним життям. Дуже вам дякую.